Привіт! Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Війна триває. Трамп нещодавно став президентом. Чого очікувати, ніхто не знає. Але сьогодні я хочу вже нарешті завершити начитку Конституції і в кінці відео розповім, чому я взагалі це все почала. Конституція України, розділ п'ятнадцять. Перехідні положення. Перше. Закони та інші нормативні акти, прийняті до набуття чинності цієї Конституції, є чинними у частині, що не суперечать Конституції України. Друге. Верховна Рада України після прийняття Конституції України здійснює повноваження, передбачені цією Конституцією. Чергові вибори до Верховної Ради України проводяться у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Третє. Чергові вибори Президента України проводяться в останню неділю жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Президент України протягом трьох років після набуття чинності Конституції України має право видавати схвалені Кабінетом Міністрів України і скріплені підписом Прем'єр-міністра України укази з економічних питань, не врегульованих законами, з одночасним поданням відповідного законопроекту до Верховної Ради України в порядку, встановленому статтею дев'яносто три цієї Конституції. Такий указ Президента України вступає в дію, якщо протягом тридцяти календарних днів з дня подання законопроекту, за винятком днів міжсесійного періоду, Верховна Рада України не приймає закон або не відхилить поданий законопроект більшістю від її конституційного складу і діє до набрання чинності законом, прийнятим Верховною Радою України з цих питань. П'яте. Кабінет Міністрів України формується відповідно до цієї Конституції протягом трьох місяців після набуття нею чинності. Шосте. Конституційний суд України формується відповідно до цієї Конституції протягом трьох місяців після набуття нею чинності. До створення Конституційного суду України тлумачення законів здійснює Верховна Рада України. Сьоме. Голови місцевих державних адміністрацій після набуття чинності цієї Конституції набувають статусу голів місцевих державних адміністрацій згідно зі статтею сто вісімнадцять цієї Конституції, а після обрання голів відповідних рад складають повноваження голів цих рад. Восьме. Сільські, селищні, міські ради та голови цих рад після набуття чинності Конституції України здійснюють визначені нею повноваження до обрання нового складу цих рад у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Районні та обласні ради, обрані до набуття чинності цієї Конституції, здійснюють визначені нею повноваження до формування нового складу цих рад відповідно до Конституції України.
Районні в містах ради та голови цих рад після набуття чинності цієї Конституції здійснюють свої повноваження відповідно до закону. Дев'яте. Прокуратура продовжує виконувати відповідно до чинних законів функцію досудового розслідування до початку функціонування органів, яким законом будуть передані відповідні функції, а також функцію нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян, до набрання чинності законом про створення подвійної системи регулярних пенітенці... пенітенціарних інспекцій. Десяте. До прийняття законів, що визначають особливості здійснення виконавчої влади у містах Києві та Севастополі, відповідно до статті сто вісімнадцять Конституції, виконавчу владу в цих містах здійснюють відповідні державні адміністрації. одинадцять. Частина перша статті дев'яносто дев'ять цієї Конституції вводиться в дію після введення національної грошової одиниці гривня. дванадцять. Верховний суд України і Вищий арбітражний суд України здійснюють свої повноваження відповідно до чинного законодавства України до формування системи судів загальної юрисдикції в Україні відповідно до статті сто двадцять п'ять цієї Конституції, але не довше ніж на п'ять років. Судді всіх судів України, обрані чи призначені до дня набуття чинності цієї Конституції, продовжують здійснювати свої повноваження згідно з чинним законодавством до закінчення сроку, який вони обрані чи призначені. Судді, повноваження яких закінчились в день набуття чинності цієї Конституції, продовжувати здійснювати свої повноваження протягом одного року. тринадцять. Протягом п'яти років після набуття чинності цієї Конституції зберігається існуючий порядок арешту, тримання під вартою або затримання осіб, підозрюваних у вчиненні злочинів, а також порядок проведення огляду та обшуку житла або іншого володіння особи. чотирнадцятого розділу я не бачу. п'ятнадцять. Чергові вибори до Верховної Ради України після відновлення положень Конституції України в редакції від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року за рішенням Конституційного Суду України від тридцятого вересня дві тисячі десятого року номер двадцять Р П двадцять десять у справі про продовження процедури внесення змін до Конституції України проводиться в останню неділю жовтня дві тисячі дванадцятого року. Чергові вибори Президента України після відновлення положень Конституції України в редакції від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року за рішенням Конституційного Суду України від вересня, від тридцятого вересня дві тисячі десятого року номер двадцять Р П дріб дві тисячі десять у справі про додержання процедури внесення змін до Конституції України проводяться в останню неділю березня дві тисячі п'ятнадцятого року. шістнадцять крапка один. З дня набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя. Перше. До утворення Вищої ради правосуддя її повноважень здійснює Вища рада юстиції. Вища рада правосуддя утворюється шляхом реорганізації Вищої ради юстиції. До обрання призначення членів Вищої ради правосуддя цей орган діє у складі членів Вищої ради юстиції протягом року їх повноважень, але які не можуть тривати довше, ніж тридцяте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Обрання призначення членів Вищої ради правосуддя здійснюється не пізніше тридцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Друге. Повноваження суддів, призначених на посаду сроком на п'ять років, припиняються із закінченням сроку, на яких і було призначення. Такі судді можуть бути призначені на посаду в суді в порядку, визначеному законом. Третє. Судді, які обрані суддями безстроково, продовжують здійснення свої повноваження до звільнення або до припинення повноважень з підстав, визначених Конституцією України. Четверте. Відповідність займаній посаді судді, його призначення на посаду сроком на п'ять років або обрано суддею безстроково до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, має бути оцінена в порядку, визначеним законом. Виявлення за результатами такого оцінювання невідповідності судді займаній посаді за критеріями компетентності, професійної етики або доброчесності чи відмови судді від такого оцінювання є підстави для звільнення судді з посади. Порядок та вичерпні підстави оскарження рішення про звільнення судді за результатами оцінювання встановлюються законом. П'яте. У випадку реорганізації чи ліквідації окремих судів, утворених до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, судді таких судів мають право подати заявку про відставку або заяву про участь у конкурсі на іншу посаду судді в порядку, визначеним законом. Особливості переведення судді на посаду в іншому суді можуть бути визначені законом. Шосте. До впровадження нового адміністративно-територіального устрою України відповідно до змін до Конституції щодо е, децентралізації влади, але не довше ніж до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Утворення, реорганізацію та ліквідацію судів здійснює Президент України на підставі у порядку, що визнані законом. Сьоме. Упродовж двох років переведення суддів з одного суду до іншого здійснює Президент України на підставі відповідно подання Вищої ради правосуддя.
Восьме. Судді Конституційного Суду України, призначені до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, продовжують здійснювати свої повноваження до припинення повноважень або звільнення у порядку, передбаченому статтею сто сорок дев'ять дріб один Конституції України, без права призначення повторно. Повноваження судді Конституційного Суду України, які на день набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя досяг шістдесяти п'яти років, але рішення щодо звільнення такого судді з посади не ухвалено, припиняються. Дев'яте. Представництво відповідно до закону прокуратурою громадян у судах у справах, провадження в яких було розпочато до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції щодо правосуддя, здійснюється за правилами, які діяли до набрання ним чинності, до ухвалення у відповідних справах остаточних судових рішень, які не підлягають оскарженню. Десяте. Генеральний прокурор України, призначений на посаду набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, здійснює повноваження Генерального прокурора до звільнення в установленому порядку, але не довше сроку, на який його було призначено, та не може обіймати посаду два сроки поспіль. Одинадцять. Представництво відповідно до пункту третьої частини першої статті сто тридцять один дріб один та статті сто тридцять один дріб два цієї Конституції виключно прокурорами або адвокатами у Верховному Суді та судах касаційної інстанції здійснюється з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, у судах апеляційної інстанції з першого січня дві тисячі шістнадцятого року і у судах першої інстанції з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Представництво органів державної влади та органів місцевого самоврядування в судах виключно прокурорами або адвокатами здійснюється з першого січня дві тисячі двадцятого року. Представництво у суді у провадженнях, розпочатих до набирання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, здійснюється за правилами, які діяли до набрання ним чинності, до ухвалення відповідних справах остаточних судових рішень, які не підлягають оскарженню. Самі не віриться, що я нарешті довела цю справу до кінця. Я думаю, що я, напевно, рік записувала <laughs> Конституцію України. Але почала її записувати тоді, коли зрозуміла, що потрапила в посттравматичний стресовий розлад. Про це я окремо розповім. І найнетоксичніший спосіб випустити ці емоції, які були заблоковані, я намагалася знайти через творчість, але якось поєднати з тим, що сьогодні відбувається в Україні. І ось таким от чином я фарбувалась і робила начітку Конституції. А мені декілька людей, достатньо багато людей мені сказали, що вони в житті не почитали Конституцію, а в такому форматі багатьом зайшло.
Я з тих людей, яка не дуже люблю стереотипності, типу, що оця людина там може робити, там, розпов... начитувати Конституцію, там, а ця не може, того що там професії несумісні чи ще щось. Але я вважаю, що це права і обов'язки кожного, кожної людини з будь-якою професією. Знати свої права. Знати це добре, а ще взяти на себе відповідальність і пробувати покращувати своє життя і життя навколо себе. Навіть сьогодні, незважаючи на, на новини, на те, що відбувається, я щиро вірю в Україну і в українців. Я щиро вірю, що ми зможемо здолати не тільки ворога зовнішнього, але й ворога всередині нас самих. Того внутрішнього критика, який не дозволяє нам просто бути, просто жити і просто себе приймати. За цей рік я навчилась піклуватися про себе і розвивати в першу чергу співчуття до самої себе. І це дуже важливо, того що разом з цим я відкрила безмежний простір любові, яким тепер можу ділитися з людьми в оточенні, не втрачаючи свого ресурсу. Тому піклуйтеся про себе, дозволяйте собі відчувати. І це дасть вам можливість, це дасть нам всім можливість створити суспільство, країну, в якій нам всім буде дуже приємно жити. Слава Україні! Героям слава!